Цю поважну книжку, яка є на сьогодні найповнішим академічним зібранням творів українського поета міфу Богдана Ігоря Антонича. Можемо говорити, що поету Антоничу і пощастило, і не пощастило водночас. Не пощастило, бо до українського читача його твори повернулися аж у середині шістдесятих років минулого століття. Справжнім апогеєм поетичної величі Антонича став саме дві тисячі дев'ятий рік, коли Україна відзначає сторіччя від дня народження поета. Відзначення розпочалося із Львівського форуму видавців. Під час однієї із презентацій повного зібрання Антоничевих творів, що вийшло у видавництві «Літопис», про вплив Антонича і сприймання його творчості, говорили молоді українські письменники. Кожен із учасників зачитав також улюблений твір найзагадковішого українського поета двадцятого століття.
Дівчата з квіттям без наймення, пальми родять хліб, зелена рута й нові міста із площами з блакиті, де качаються жар леви. На тіні неспокійні, привиди невтішні з-під землі стають з-під площ, з-під трав метрополю, долонями червоних мурів, упокій крилаті душі авт.
Закономірно, що ця книга стала одним із переможців шістнадцятого Львівського форуму видавців. Видавництво «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА» до Львівського форуму готувалося ретельно. Друком вийшло продовження дитячого бестселера від Володимира Рутківського «Джури козака Швайки», тепер під назвою «Джури-характерники». До форуму вийшов подарунковий варіант дитячої Євангелії, проілюстрованої художником Костем Лавром. Особливістю цього перевидання є не лише поліграфічна вишуканість. Вперше Євангелію для дітей благословили предстоятелі усіх традиційних християнських церков в Україні. Але стовідсотковою новинкою від А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГИ та Івана Малковича стала книга «Український космос», проілюстрована Віктором Гаркушею.
Це енциклопедія така україноцентрична. Вона дає вмотивовану гордість за те, що ми українці, що ми народилися на цій землі, що ми маємо причетність до тих геніїв, які пришвидшили вихід людства в космос.
З появою цієї книги, переконаний кавалер ордена усмішки Іван Малкович, українські діти знову почнуть мріяти про космос. А ще вони інакше зможуть поглянути на український внесок у світову космонавтику. Серед головних і генеральних конструкторів світу було майже двадцять українців, серед яких космічні генії Кондратюк, Корольов, Глушко, Янгель, Челомей, Лозино-Лозинський. І якщо попередні дитячі книги А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГИ передбачали читацьку аудиторію віком від двох до ста двох, то книга «Український космос» розрахована для юнацтва від дванадцяти до ста дванадцяти.
Під час книжкового форуму у Львові панує дивовижна атмосфера. Музеї, кав'ярні, університети, театри – усі заклади міста стають майданчиками для форуму. І не дивуйтеся, якщо ви раптом ітимете по вулиці і зустрінете когось із письменників чи людей, які читають прямо на вулиці. Це не дивно, бо ж форум проникає повсюди. Отже, форум видавців – це передовсім книги, але не тільки. Львівський форум – це ще й різноманіття книжкових подій. Варто згадати про круглий стіл, присвячений перекладу української літератури за кордоном, який зібрав українських письменників, видавців, українських та закордонних перекладачів. Останні говорили про складнощі, із якими їм доводиться стикатися, аби перекласти якийсь український твір.
Я намагалася переконати чеських видавців, а, ну, взагалі взяти а, до уваги, або, як це сказати, що існує українська література. Бо ясно, що після революції вісімдесят дев'ятого року ціла Чехословаччина тоді ще а, хотіла просто відмовлятись від всього, що було зі Сходу. А, незважаючи на те, чи це було російське, українське, там білоруське, все. Просто це такий період був, і його треба зрозуміти.
Поглядів на те, як зробити українську літературу цікавою для закордонних видавців та письменників, було кілька. Хтось вважав, що тут допоможуть лише власні зв'язки, інші, що слід вдаватися до скандалу. Мовляв, скандальну книжку або книгу скандального автора перекладуть точно. Директор видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький переконаний, що найлегше долає літературні відстані українська фантастична література.
Зараз у фантастики більше шансів прийти на західні ринки, будучи окремо в Росії масовою української фантастики. Але її треба, треба подавати в інші країни як українську фантастику.
Найщемкішим заходом Львівського форуму видавців варто назвати вечір пам'яті українських письменників, яких забрав у нас минулий рік – Юрка Покальчука, Ігоря Римарука та Назара Гончара. Львівський театр імені Леся Курбаса був заповнений вщерть. Аби згадати улюблених письменників, форумці ладні були стояти навіть у коридорі і сидіти на підлозі. Цього вечора у театрі палали свічки, українські літератори згадували своїх колег і друзів, актори читали уривки із їхніх текстів, а вони самі так болісно промовляли до нас незабутніми голосами.
Вони кажуть, іди подивись у дзеркало, втома і вік, біль і час. Кому ти віриш? Джерело висохне, повітря забракне.
Птаха відлетить у вирій.
Спеціально на цей вечір із Канади прибув до Львова музикант, метр співаної української поезії Віктор Морозов.
Хай летить невагомий цей сніг, є ще час доспівати пісні. Не забудь, що на світі була весна, і про дівчинку ту, що сиділа в саду, невимовно сумна. Хто мовчить про своє, а хто потім доп'є. Уночі чорний сад білосніжним стає, от уже й зима, от уже й зима.
Щороку Львівський форум кожному бачиться по-різному, бо ж комусь вдається потрапити на одну подію, комусь на іншу, хтось шукав книги за списком, хтось за покликом серця. Чийсь улюблений письменник приїхав до Львова із новою книгою, чийсь і досі не дописав. Але всі сходяться в одному – Львівський форум – найзахопливіше книжкове свято України.
Форум у Львові, із, я був при початках народження цього форуму, ще як був головою просвіти у Львові. Він став європейським форумом. І ту силу книги, яку ми бачимо тут, ніде ви не побачите такої кількості українських книг, як у Львові.
Президент форуму видавців у Львові Олександра Коваль розповіла книжковому кошику, що цього року через кризу на форумі було представлено менше книжок, ніж у попередні роки, але вони значно якісніші. Нині ж у мріях пані Олександри, аби львівське книжкове диво розрослося по всій Україні. Для початку директор форуму обіцяє розширити кампанію підтримки читання в Україні і розпочне її із наймолодших читачів.
Не почнуть читати дорослі люди, ті, які не звикли читати з дитинства, але діти матимуть шанс зрозуміти, що читання є таким самим необхідним атрибутом їхнього повсякденного життя, як їжа, розваги, футбол, телебачення, читання. Завдяки читанню їхнє життя стане цікавішим, приємнішим, насиченішим.
Найкраще про масштаб цьогорічного Львівського форуму видавців можуть розповісти такі цифри. дев'ятнадцять країн-учасників, вісімсот п'ятдесят чотири зареєстрованих видавництв, бібліотек, книгарень, поліграфічних агенцій, чотириста двадцять шість книжкових новинок, поданих на книжковий конкурс форуму вісімдесятьма п'ятьма українськими видавництвами, шістсот двадцять акредитованих журналістів, сто п'ятдесят чотири акції у рамках четвертого міжнародного літературного фестивалю, який до того ж зібрав двісті шістдесят три учасників, із них сімдесят два закордонні письменники. Для сьогоднішнього випуску програми «Книжковий кошик» ми підготували не одне інтерв'ю, а кілька про найцікавіші книжки Львівського форуму видавців та найкращі